Доброго вечора всім шанувальникам футзалу. Запрошую вас до Хмельницького на матч одинадцятого туру чемпіонату України серед команд Екстраліги. Місцевий «Спортлідер Плюс» приймає Львівську енергію. Зустрічається у нас остання і друга команда чемпіонату України у цьому сезоні. Богдан Любиченко та Володимир Гординський. Наступні майже дві години буде з вами командувати цю гру. Вова, привіт!
Доброго вечора всім. Я всіх вітаю сьогоднішнім днем. Сьогодні у нас знову футзал, великий футзал у місті Хмельницькому. Сьогодні зустрічається один з лідерів цієї першості «Львівська енергія» та аутсайдер екстраліги Хмельницький спортлідер.
Львівська енергія у минулому турі завдала першої поразки беззаперечному лідеру цього чемпіонату Єнакієвцю. Ну а хмельничани поступилися з рахунком п'ять один у Луганську. Такий перехід до атаки намагалися провести хмельничани. Саме зараз вони з м'ячем. Федько, удар по воротах, Кардаш.
Кардаш рятує свою команду.
Федько помилився, контратака, Павленко віч-на-віч виходить, пробиває Лисенко. Браво! І відбилися тепер уже львів'яни.
Дмитро Киликов буде водити м'яч з аута. Намагався віддати на Дмитра Мартинюка, але не вийшло. Олександр Бондар видає, віддає передачу. І що тут? Ярослав Заворотний без порушення правил. Пробиває. І вкотре вже, вже другий в цьому матчі голкіпер рятує енергію.
Ну, Кардаш варто відмітити, якщо згадувати попередній матч з Єнакієвцем, також багато мертвих м'ячів, можна сказати, витягнув. Один з героїв того поєдинку, і саме завдяки його грі, дуже мудрий тактиці від Олександра Косенка, львів'ян. Павленко. Включає Овсяннікова, Овсянніков закидає нарощувати, завдає удару, і Лисенко якраз стоїть в тому місці, куди м'яч летів. Дмитро Бондар. Знову Павленко обіграв свого суперника, пробиває, і Лисенко ногами відбиває м'яч. Саме тоді, коли Олександр Косенко було вже відомо, що він буде тренером, але ще не тренував, удар по воротах який. Коваль.
Точна передача і вже м'яч в енергії. Бондар, Лисенко, браво. Дивіться, який момент. Да. Легчанов віддав передачу. Ярослав Заворотний зараз м'ячем віддає на Андрія Засенка. Що вигадає Андрій? Андрій видає на Михайленка. Михайленко зараз піде в обіграш. Ні, віддав на Засенка. Засенко ледь не втратив. Пробиває з розвороту. Кардаш знову рятує свою команду.
Поки що у нашому матчі голкіпер виходить на передній план. Лисенко вже кілька разів рятував спортлідер і Кардаш. Пару сейвів уже таких красивих дуже здійснив.
От зараз
Контратака, у Струк виходить віч-на-віч, пробиває і пробачає спортлідер. Мартинюк розіграє з Івановим кутовий. Цього разу вдаліше, ніж попереднього разу. Калуков розвернувся. Пробиває повз ворота.
Це. Зараз Олексій Федько, ну
Ну а передачу раніше можна було віддати. Контратака натомість. Удар Овсяннікова.
і що? Дмитро Калуков порушив правила і зараз ще отримує жовту карточку, так? Я так розумію, бо...
Ну, картка карткою, штрафний небезпечний.
Ні, можливо, він це про жовту карточку, бо він так натякав. Є пас на Овсяннікова, Овсянніков повертає Бондарю. Бондар ледь не знайшов Рогачова, але м'яч... О, який момент! Зараз Олексій Федько рятує свою команду.
А зараз ледь спортлідер не пропустив у своєму стилі. Здавалося б, відбилася потім якась незрозуміла помилка біля власних воріт. І, на щастя, все обійшлося в цьому епізоді. Рогачов. Закидає, який удар від Павленка. Лисенко грає, заводить себе, але... Бондар Олександр все-таки м'яч зупиняє, б'є, і блискучий сейв Лисенка, добивання від Коваля. М'яч вище воріт пролітає. Ковалю незручно, м'яч ліг на ногу, а точніше на коліно.
Ну, це скоріше навіть був не удар, а просто м'яч влучив.
Ну, так, влучив потім.
На протиході він якраз набігав і тому так вийшло. В цій ситуації віддячив.
Цього разу може бути дуже небезпечно, але не розібрався Дмитро Бондар. Мартинюк сам поки що тікає. Іванову передачу, Іванов пробиває ногою, вибиває Кардаш кутової спортлідера. На Овсяннікова. Овсянніков розвернувся, але Іванов не відпускає все-таки його. Знову Бондар. Знову Денис Овсянніков. Падіння, пенальті. І мені здається, тут немає чого сперечатися, принаймні на перший погляд. Калуков правила порушував і...
За п'ятдесят чотири секунди до перерви.
Так, ну... Це ось, можна так сказати, карма останніх хвилин, що першого тайму, що другого. Ну, другого не так важливо, тому що зазвичай спортлідер уже в кінці другого тайму програвав з такою...
Б. Ні. Рогачов відкриває рахунок в цьому матчі на останній хвилині першого тайму. Рахунок стає нуль один.
На силу Рогачов пробив. Без шансів для нашого голкіпера. Енергія виходить вперед.
Йде на Куликова, Куликов сильно, але там Овсянніков. І Павленко майже один на один і тут... Ні. Дмитро Куликов з м'ячем. На Сондака. Сондак пробиває. А, як... Це скоріш був пас, мабуть, на Вадима Іванова. І...
Коробка спину ставить, повертає знову на Михайленка. Тепер Сондак. Якби ж вони це все так швидко робили, як я розповідаю, моменту коробки!
М'яч залишається хмельничан. Дмитро Михайленко пішов в обіграш, пробиває Кардаш! І зараз Кардаш вибиває на аут.
На Володимира знову помітили Калукова, але проти Калукова двоє. А ось тут перехоплення, може бути... Могло бути. Федько, перепрошую, Сонак не туди побіг, але атака триває. Удар Іванова, рикошет.
Руки, руки всі сигналізують, і що? Пенальті! Так, пенальті! І жовта картка. Кому жовта картка?
Пенальті, пенальті є, так? Ну, арбітр, який зараз знаходиться навпроти.
Овсяннікову показують арбітр жовту картку за гру рукою.
Ну, арбітр, який знаходиться ось на тому дальньому фланзі, ніяк не відреагував на цей епізод, а порушення правил зафіксував інший арбітр, який, так можна сказати, ближче до нас, так.
Ж другий пенальті в цьому матчі.
І другий у ці ж ворота.
Але цього разу в всіх воротах Кардаш. Минулого разу там був Лисенко. Тож Калуков проти Кардаша. За тринадцять хвилин чотирнадцять секунд до завершення матчу. І забиває Дмитро. Дмитро зрівнює рахунок в цій, в цій грі. Рахунок стає один один. Тож задоволені трибуни спорткомплексу М В С. Задоволені гравці спортлідера. Ну що ж, все, скажімо так, хмельничани активно пресингують на чужій половині поля. І от зараз якраз Дмитро Бондар. Ні, не втратив м'яча. Знову Бондар. І порожні ворота пробивав Максим Павленко. Володимир Сондак рятує свою команду. Виносить м'яч з порожніх воріт. Олексій Федько.
Ну, а просто розумієте, зараз такий момент, що, мабуть, усі глядачі, які тут знаходяться, за серце схопилися. Могла енергія одразу відповісти влучним. А саме на неї, мабуть, розраховують не лише вболівальники, але й самі гравці. Удар, який сейв від Лисенка. Браво, Макс! Передачу точно на Михайленка, який там залишився. Дмитро б'є!
Ай-яй-яй! Максим Коробка не дотягнувся, не дотягнувся до цього м'яча.
Коробка не встигає! Який відбувався на дальньому фланзі. Ух, який момент ще один! Кардаш! Ось швидко другий тайм так пролітає. А можливо, це просто так здається. Штрафний у енергії. Рогачов. Павленко вибачає. Цілив у дальній кут, Іванов там стояв на стійці, але ось таким поглядом, тримаючись за серце, провів цей м'яч.
Олексій набирає швидкість, іде вперед. А що далі? А далі його зустрічають. Обігрує одного, другого. І що далі, Олексій? Так, влучає в сітку воріт, але з зовнішнього боку. А тут Володимир Сондак переходить. Три! Володя, три в один виходили!
Два поспіль моменти у спортлідера. Я просто не знаю, як можна розпасарювати такі шанси. Як же важко вони даються, якщо їх просто втрачає хмельницька команда.
Ну, вболівальники хоча б завели.
Разом з тим, да, вболівальники знову завелися. Зараз тут боротьба у нас.
Коваль відкидає назад на Легчанова. Там Бондар відкривається на нього передача. Бондар назад повертає. Накидання. І то небезпечний момент біля воріт спортлідера. І все-таки рахунок стає два один. Олександр Бондар.
Ну, я би відзначив появу Михайла Грицина е, на майданчику в складі енергії. Саме, я думаю, йому мають завдя... завдячувати львів'яни цьому голу, тому що він зробив все можливе і неможливе, щоб віддати ту передачу на Олександра Бондаря. І вже той майстерно пробив порожні ворота.
А я би відзначив старе як світ футбольне правило, маючи перед цим два стовідсоткових моменти, хмельничани пропускають одразу ж у свої ворота. І скажіть, що це правило не діє у будь-якому, мабуть, ігровому виді спорту. Поворотний. Повертає Лисенко м'яч на Ярослава. Ярослава помиляється. Легчанов. Передачу віддає на Грицину.
Максим Лисенко рятує свою команду.
Грицина
Швиденько помінявся Дмитро Калуков з Андрієм Засенком. Легчанов пробиває поруч зі стійкою, дуже доволі небезпечно. І він, він майже видряпав цей м'яч, але встояти на ногах просто не зміг.
звело.
Ну молодець, молодець, все одно, молодці, все одно хмельничани, навіть якщо вони сьогодні не візьмуть.
Ну, хвилина чотири, давай ми скажемо це пізніше. Удар за ворота Кардаш відбиває.
Кардаш рятує.
Калуков м'яч зупиняє, але вибиває одразу Павленко.
Аут. Аут і сім секунд часу є у спортлідера, щоб рятувати цей поєдинок. Засенко віддає на Сондика. Сондик пробиває, Кардаш рятує свою команду. Що ж, чотири з половиною секунди залишається у нас.
Богдан Любиченко, Володимир Вертинський коментували для вас цю гру. Ще раз нагадаю авторів забитих м'ячів. У енергії Євген Рогачов і Олександр Бондар.
Ну, а за хмельницький спортлідер єдиний гол забив Дмитро Калуков.
Друзі, прощаємось ми з вами вже до дві тисячі чотирнадцятого року, до п'ятнадцятого січня. Саме тоді хмельницька команда гратиме свій наступний домашній поєдинок.
Мы приезжали только за победой, мы ее добились. М, Как оно получилось? Ну, сейчас можно говорить что угодно. Забили бы мы, забили бы они. Были у них моменты, забивайте. У нас моменты были, забиваем. Мы должны забивать, тоже не забиваем. Это ж, ну, за игрока никто не забьет. И судья, или кто, кто угодно не занесет мяч.
Ми очки не набрали в сьогоднішній грі, тому е, відразу в роздягальню став, щоб вони себе не тішили, тому що вони десь там дали бій е, знаному супернику. Ну, це не то, до чого ми хочемо дійти. Ми хочемо заробляти бали. А ми програли сьогодні, що тут можна говорити?